Від гуманітарної підтримки до реабілітації ветеранів на Хмельниччину вкотре завітали постійні партнери, надійні союзники зі штату Юта, члени бізнес-делегації Trident solution. Під час зустрічі сторони обговорили те, з чого починали співпрацю, та, зокрема, новий важливий напрямок роботи – реабілітація українських ветеранів, а саме лікування посттравматичного стресового розладу за допомогою технологій віртуальної реальності. Цей проєкт має стати продовженням уже тривалої результативної співпраці між регіонами.
У стінах будинку рад ми традиційно зустрічали своїх партнерів, товаришів. Брюс Робертс разом з своїми колегами вкотре відвідує Україну з гуманітарною місією, в тому числі і в частині залучення інвестицій і впровадження їх на територію України в сфері охорони здоров'я. Обговорили спільні напрацювання та проєкти, в тому числі і те, що вдалося реалізувати, починаючи з 2022 року після мого візиту до Сполучених Штатів Америки, до Юти.
Шлях партнерства Хмельниччини та штату Юта розпочався у найважчі часи для України. У 2022 році, коли Росія розпочала повномасштабне вторгнення, американські партнери підставили надійне плече підтримки. А у серпні-вересні голова Хмельницької обласної ради відвідала штат, аби організувати гуманітарну допомогу для внутрішньо переміщених осіб. А вже у 2023 році нашу область двічі відвідали делегації з Юти, які об'єднали представників державного сектору, бізнес-компаній та громадських організацій. Американські партнери неодноразово підкреслюють, українці стали прикладом незламності і людяності для всього світу, а Хмельницький – другою домівкою. Тож на клич про допомогу вони відгукнулись відразу.
Here in Khmelnytsky, we consider Khmelnytsky our second home, and so this is a place that we make a point to stop and come to Ukraine, not only to see our friends here, but to also honor our commitments with our memorandums of understanding that we have with the regional council about how we can continue to support the people here.
Хмельницький для нас став другим домом, і кожен раз, коли ми в Україні, ми, звичайно, сюди заїжджаємо не лише щоб побачити знайомих та друзів, але й також для того, щоб переконатися, що ми можемо підтримувати співпрацю з Хмельницьким регіоном, що ми можемо впроваджувати тут якісь проекти для того, щоб допомагати всім, хто цього потребує.
Особливо цінною стала підтримка від релігійної організації «Церква Ісуса Христа Святих Останніх Днів в Україні», благодійних фондів «August Mission» та «Globus Relief». Завдяки спільним американсько-українським зусиллям вдалося допомогти переселенцям, зміцнити систему охорони здоров'я та соціальну сферу області. Окремим напрямом стало надання фінансової підтримки, сертифікатів для мешканців Красилівської та Старокостянтинівської громад, які постраждали від російських обстрілів.
Я би хотіла зауважити, що співпраця наша триває, в тому числі зараз і з релігійною організацією, яка майже на 70% представлена у штаті Юта, і навіть коли були обстріли крайні у Старокостянтинівській, Красилівській територіальній громаді, Грошові сертифікати, завдячуючи цій релігійній організації, були надані на домоволодіння, які постраждали в рамках за підсумками цих терористичних обстрілів. Ми віримо, що наша співпраця буде продовжуватися по сьогодні обговорених спільних проєктах, і вкотре сьогодні дякуємо нашим партнерам і штату Юта, і Брюсу Робертсу, і Сполученим Штатам Америки за те, що не залишають Україну наодинці в такий складний час.
Важливий проєкт, який реалізовано цьогоріч – організація відпочинку дітей діючих, безвісти зниклих та полеглих військових за кордоном. Зокрема, завдяки співпраці з американськими партнерами декілька груп дітей побували у штатах Каліфорнія та Массачусетс. Окрім того, у серпні 2024 року було підписано меморандум про взаєморозуміння для академічного обміну та співпраці між Хмельницьким та американським університетами.
We look to find creative ways to continue to support people.
Налагоджуємо співпрацю не лише між організаціями, установами, урядами, але також між школами, університетами.
So one of the things that we are doing are creating partnerships on the city level and also between schools and universities.
Зокрема, у нас є співпраця між нашим університетом штату Юта та Хмельницьким університетом.
So we actually have created a university partnership between a university here in Donetsk and one in Utah.
І таким чином ми намагаємося впроваджувати різні проекти.
Співпраця Хмельницької обласної ради з американськими партнерами виходить на новий, стратегічно важливий рівень. У найскладніші часи для України, коли країна у стані повномасштабної війни, цей союз демонструє, що підтримка міжнародних друзів є важливою. Завдяки спільним зусиллям громади отримують додаткові ресурси для реалізації актуальних та потрібних проєктів, ветерани – необхідну допомогу та реабілітацію. А Україна робить ще один крок до миру та перемоги. Така співпраця не лише зміцнює економічний та соціальний розвиток, а й є потужним сигналом єдності в умовах складних викликів.